З-поміж усіх зимових свят найвеселішим є Андріївська ніч, коли 13 грудня за українським звичаєм молодь збиралася в одній хаті на великій вечорниці, влаштовуючи забави та гуляння. Присутнім була представлена невелика театралізована постановка, яка перетворилася на справжній осередок відновлення звичаїв і традицій. Цікаве дійство, яке включало в себе розваги, конкурси, гумористичні сценки, подарувало учасникам свята хороший настрій та безліч посмішок.
Повертаючись до витоків нашої традиційної народної української культури, ми сьогодні звертаємось до наших маленьких громадян України і хочемо, щоб вони продовжували наші традиції, обряди, звичаї, знали їх і продовжували в своєму житті. І на сьогоднішні гостини, на Андріївські вечорниці нас люб'язно запросив колектив Центру розвитку дитини номер 18, які нам покажуть свої уже надбання, традицій, обрядів, звичаїв. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, успіхів і щоб ці свята принесли вам багато радощів, здоров'я і всього самого найкращого у житті.
Дівчата вбрані в національні костюми, декорації передані в українському стилі, випікання калити, гадання на судженого – усе це притаманне саме андріївським вечорницям. Яскравої динаміки святу додав прихід усім відомого героя Папандопола, який жартував та обирав собі наречену.
Так, це що за хуліганство? Чий туфля? Це хто мені в відока засандалив? Та не такою туфлею. Розмірчик не мій, хвасончик теж не мій. Ну чого все время так? Тільки хто що викине, то не по розміру. Хто що не кине, то не по хвасону. А, та це ж сьогодні Андріївські вечорниці. Та ж це дівчата, мабуть, гадають, та собі ж долю гарну шукають. Ось таки одна собі вже й знайшла долю. Так, де ж моя любимая?
Невід'ємною частиною вечора стала українська пісня. Вона заполонила серця усіх присутніх. Такі зустрічі наштовхують на думки. Потрібно не лише пам'ятати національні обряди, звичаї, традиції, але й відновлювати їх. Адже все, що залишено нам в спадок від бабусь і дідусів, є національним скарбом українського народу.